Свині стейки в імбирному маринаді. Складники. Стейк свинячий завтовшки півтора сантиметра чотири штуки по сто двадцять грам. Імбир свіжий, подріблений на терці дві чайні ложки. Апельсин одна штука. Соус соєвий дві столові ложки. Перець чорний молотий пів чайної ложки. Олія. Салат овочевий на гарнір за бажанням. З апельсину зняти дві чайні ложки дрібної цедри та відтиснути е, чверть стакану соку. І те, і інше змішати з соєвим соусом, імбиром та перцем. Викласти у цей маринад свині стейки та добре обваляти у ньому. Велику сковороду розігріти на середньому вогні, змазати олією. Дістати стейки з маринаду і викласти на розігріту сковороду. Смажити близько п'яти хвилин з кожного боку. Перекласти смажене м'ясо на тарілку, накрити кришкою чи фольгою, щоб зберегти його теплим. У ту ж сковороду налити маринад, у якому маринувалось м'ясо. Довести до кипіння, варити протягом одної хвилини. Полити цим соусом свині стейки. Подавати свині стейки з овочевим салатом за бажанням. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!